Невдовзі ця карета швидкої медичної допомоги відправиться рятувати пацієнтів в Кривому Розі. Такий необхідний подарунок Кривбас отримав від Бельгійського Червоного Хреста за сприянням Фонду розвитку Центральної та Східної Європи. Але автівка відправиться не порожня, а наповнена медикаментами та необхідним обладнанням, що стануть в нагоді нашим лікарям. Карета швидкої допомоги призначатиметься для Криворізької інфекційної лікарні номер один. Схожу машину у вересні в ході такої співпраці між міською владою Кривого Рогу та Фондом розвитку Центральної та Східної Європи передали і шістнадцятій міській лікарні. Всі медпрепарати, антисептичні засоби, витратні матеріали, пульсоксиметри, ковдри, десятки касок для роботи в надзвичайних ситуаціях, бандажі, кисневі маски та ще багато чого необхідного, що в додаток до основного подарунку завантажили благодійники, просто не помістилося в одну швидку.
Повністю загружена і медичним обладнанням, загружена засобами реабілітації, також є медикаменти, так вкрай необхідні для, для наших лікарень, для, для того, щоб наші мешканці Кривого Рогу не хворіли. Надали допомогу в великих медичних наметах та ношах, близько п'ятдесяти п'яти штук.
Президент Фонду розвитку Центральної та Східної Європи Кшиштоф Лонтка, який і займався пошуком карети швидкої допомоги, зізнається, в Польщі машину не вдалося знайти, тож звернулися до Бельгійського Червоного Хреста. На все про все пішло три місяці. Сам чоловік не раз бував в Україні, зокрема в Кривому Розі. Встиг познайомитися із очільником міста Юрієм Вілкулом та обговорити питання щодо міжнародної співпраці. Пан Кшиштоф каже, ця швидка має працювати та допомагати саме українцям.
Ця швидка, вона приїхала з Бельгії, а з Бельгії приїхала саме до нас тільки тому, що можна було в Фейсбуці подивитися, що ми існуємо, що ми працюємо з Україною. Так? І, і через якби різні рішення, е, домовлення можна було підготувати. Ну, це вже друга швидка е, від, від, е, від наших партнерів з Бельгії для, для Кривого Рогу, але це вже четверта швидка, яку ми як фонд підготували для, для України.
Рішення передати швидку саме Кривому Рогу пан Кшиштоф пов'язує, зокрема, із позитивними спогадами від роботи в нашому місті та налагодженні комунікацій із заступником голови Покровської районної ради Юрієм Красножоном. Останній впевнений, що криворізькі медики на цій кареті швидкої допомоги врятують ще не одне людське життя.
Я хочу сказати, що цей автомобіль дуже гарної комплектації, все електрифіковано, в дуже гарному стані, тому вважаю, що він дійсно буде працювати на благо нашого міста. Сьогодні я хочу сказати слова вдячності керівництву фландерської групи Бельгійського Красного Креста в місті Тілте Катерині Дехуло та Філіпу Ледо, а також Фонду розвитку Центральної та Східної Європи В особі президента фонду за його неоціненну допомогу та неоцінений подарунок для нашого міста.
В медичному напрямку Кривий Ріг працює не лише з цією організацією. Разом з благодійним фондом «Ми за сильну Україну» налагодили співпрацю з німецьким благодійним фондом «Бамберг-ЮА».
Завдяки цьому, цьому фонду до Кривого Рогу вже доставлено близько двадцяти тонн медичного обладнання, медичних препаратів. Також завезено у шістнадцяту міську лікарню, завезено апарат У З Д, ще один на підході.
З кожним разом знаходити автомобілі швидкої допомоги та необхідне медичне обладнання стає все важче, адже ресурси мають здатність вичерпуватися. Але міська влада Кривого Рогу планує і надалі заручатися допомогою міжнародних організацій та налагоджувати з ними тісну співпрацю, зокрема в медичній сфері.